Доброго ранку, дітки! Рада вас вітати! Я прийшла не сама, а разом з нашою гостею.
Люблю шишки та горішки, ще грибочки я шукаю, плигаю по гілочках, я руденька білочка.
Хто це, малята? Так, до нас в гості прийшла білочка. Подивіться, яка вона гарненька, руденька. А ви знаєте, що білочка любить їсти? Білочка дуже полюбляє їсти шишки, горішки та грибочки. А ще вона робить запаси на зиму. Білочка зі своїми друзями уже зібрала шишки та горішки, а от грибочків вона не знайшла. Давайте ми сьогодні зліпимо для білочки грибочки із пластиліну і почастуємо її. Спочатку розглянемо грибочок. Що є у грибочка? Ніжка та шапочка. Ніжка білого кольору, а шапочка коричневого кольору. Отже, давайте зробимо пальчикову гімнастику та почнемо ліпити смаколик для білочки. Дивіться уважно та повторюйте за мною. Ми підемо в ліс гуляти, будемо гриби збирати і у кошик їх складати. Всі грибочки ми зберемо і у кошик покладемо. Молодці! Для того, щоб зліпити грибочок, нам знадобиться дощечка, стека, пластилін білого кольору та каштанчик. Беремо стеку та від великого шматочку білого пластиліну відрізаємо маленький шматочок.
Розминаємо його ручками для того, щоб зігріти пластилін і нам легше було ліпити. Далі кладемо шматочок пластиліну на дощечку, накриваємо його долонькою та розкочуємо у ковбаску. Можемо це робити на дощечці або між долоньками. Кладемо пластилін на долоньку, накриваємо його іншою долонькою та прямими рухами рук розкочуємо ковбаску. Вперед, назад, вперед, назад. Шапка грибочка тримається на ніжці. Вона лежить зверху. Беремо каштанчик та обережно з'єднуємо ніжку і шапочку. Ось так. Ось такий гарненький грибочок у нас вийшов. Малята, свій грибочок я вже подарувала білочці, а фото або відео ваших робіт будемо чекати. Дітки, давайте згадаємо, які ще смаколики білочка полюбляє їсти. Правильно, шишки та горішки. Ми з білочкою були дуже раді з вами зустрітись. Дякуємо вам за старанність та уважність. До побачення, до наступної зустрічі!